Всім привіт!
Ми студенти геофаку.
Любов до географії у нас з'явилася ще з шкільних років.
Все завдяки чудовому вчителю Михайлу Васильовичу.
От як все починалось.
Михайло Васильович – це той педагог, який сформував у нас зацікавлення до географії як науки, прищепив любов та повагу до природи.
Посприяв вихованню шанобливого ставлення до представників різних націй, поваги до їх мови та культури. Дуже вдячні йому за навчання, за ту мудрість і знання, які він передавав і продовжує передавати всім своїм учням.
Ну що ж, познайомимося. Мене звати Михайло Васильович. Я з гордістю всім кажу, що я вчитель географії Коровійського ліцею. А знаєте чому? Тому що це заклад інноватики, культури, талановитих однодумців, які виховують майбутніх всебічно розвинутих, творчих та ініціативних особистостей. Моє життєве кредо – це слова Василя Сухомлинського «Учитель творить людину». Саме тому вважаю, що продукування інтелекту, який розуміє сучасну географічну та геополітичну картину світу, є основним завданням для розвитку теперішнього суспільства. В своїй роботі я реалізовую педагогічну ідею використання багатоаспектного інтегрованого підходу на уроках географії для формування всебічно розвинутої особистості учня. Що він доплив до Індії. Школа є своєрідним відображенням різноманіття нашого суспільства, де зустрічаються представники різних соціальних груп з власними потребами, інтересами, поглядами на життя та планами на майбутнє. Ми, вчителі, маємо визначальний вплив на те, як складатиметься доля кожного учня, які пріоритети він собі поставить та який шлях обере в майбутньому. Географія, на мою думку, це не лише предмет, що вивчає структуру та розміщення географічних об'єктів, але потужний інструмент, який дає можливість розвивати критичне мислення, а також громадянську свідомість учнів.
Вважаю, що саме навчання з використанням багатофакторного інтегрованого підходу дає можливість поєднати інтелектуальну та практичну діяльність та успішно формувати всебічно розвинуту особистість учнів. Якраз такими успішними та всебічно розвинутими прагну бачити усіх своїх учнів та випускників. Про ефективність та результативність моєї педагогічної діяльності свідчать результати моїх учнів та випускників. Пишаюся тим, що вдалося виховати та підготувати близько 50 переможців та призерів районних, обласних та всеукраїнських олімпіад, конкурсів та турнірів. Саме за результати роботи з обдарованими та здібними дітьми я був нагороджений почесною грамотою Департаменту освіти і науки Чернівецької ОДА як один з 7 найкращих молодих вчителів області.